Жінка пише коментар, що тим, хто виїздив за кордон та переселенцям, які повернулися назад в Україну, допомагають в Україні і допомагали за кордоном, а тим, хто лишився в Україні і не виїздив, і у них немає роботи, до них нікому немає діла. Це коментар до тієї новини, що уряд розширив зараз допомогу переселенцям та е, сім'ям, які виїжджали за кордон, шукаючи прихистку, і які повернулися в Україну, їм зараз планують надавати допомогу на шість місяців, якщо вони не можуть працевлаштуватися. Так ось, це дуже гостре питання, те, що вона підняла, тому що я особисто не проти ніяких допомог, а вже ж, ну це логічно, ні, ні В П О, ні тим, хто виїжджав за кордон і повернувся і не має роботи тут. Тому що, знаючи розміри навіть наших цих всіх допомог в Україні, тут зрозуміло, що це таке, знаєте, аби не вмерти, ну людям і це потрібно в такі часи. Але жінка вірно каже, що дуже багато людей в Україні, які нікуди не виїздили і яким дуже важко. Дуже важко. І от якщо чесно, так, є таке, знаєте, трішечки враження, що люди, які не виїздили і не, десь не сиділи на якихось там виплатах за кордоном, на них, знаєте, типу, ніхто не звертає уваги. Хоча таким людям було ще важче, скоріш за все. І чому таке, ну, нерівне якесь відношення? І це є таке, знаєте, що протиставляє одних людей другим, що накалює конфлікти соціальні між собою. Тому що у людей, які лишилися в Україні, особливо в тих містах, де регулярні обстріли, ставлення до тих людей, які виїздили за кордон, ну, знаєте, таке собі. А ще враховуючи, що люди, які виїздили за кордон, отримували там допомогу, а тепер вони повернуться сюди. І тут навіть, хоча і шість місяців вони можуть отримувати допомогу ще й в Україні, а люди, які тут були весь час. Як ви дивитесь на це все? Хіба от це справедливо чи ні? Що мав наш уряд взагалі зробити? Як він мав подумати про це? Або це не в його стилі?